У Тернополі авто збило жінку. Автопригоду зареєстрували поліціянти о дев'ятнадцятій тридцять на вулиці п'ятнадцятого квітня одинадцятого червня. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», рухаючись заднім ходом біля магазину, збив перехожу. вісімдесятиоднорічну жінку з гематомами та переломом госпіталізували. Тернопільські правоохоронці викрили продавця гранати. Оперативники Тернопільського районного управління поліції отримали інформацію про те, що тернополянин має намір збути вибухонебезпечний предмет за винагороду. Слідчі відкрили кримінальне провадження, в межах якого співробітники кримінальної поліції здійснили оперативну закупку. Поліцейські вилучили гранату еф один та запал до неї і направили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. За скоєння злочину проти громадської безпеки тридцятисемирічному жителю обласного центру загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. сімнадцятирічного жителя Тернопільщини поліцейські підозрюють у викраденні мотоциклу. Подія трапилася у Хоросткові Чортківського району. сорокасемирічний місцевий мешканець виявив відсутність транспортного засобу і звернувся за допомогою до співробітників поліції. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, потерпілий на деякий час залишив мотоцикл із ключами на узбіччі біля місцевої дослідної станції. Коли повернувся, двоколісного транспорту вже не було. Гусятинські правоохоронці опитували ймовірних очевидців та свідків події, переглядали записи із камер відеоспостереження і вийшли на слід зловмисника. Ним виявився неповнолітній житель Хоросткова. Хлопець пояснив, що мотоцикл привласнив, аби перефарбувати його та надалі користуватися ним. Реалізувати задумане юнак не встиг, оскільки його викрили поліцейські. Транспортний засіб у крадія вилучили і направили на експертизу. У поле зору працівників поліції неповнолітній раніше не потрапляв. За вчинений злочин неповнолітньому загрожує обмеження або позбавлення волі від трьох до п'яти років. Надзвичайники врятували ще одне людське життя. одинадцятого червня по обіді до рятувальників звернулася жителька села Бедриківці Заліщицької територіальної громади Чортківського району. Жінка повідомила про те, що її вісімдесятивосьмирічна сусідка не відчиняє двері та не виходить на зв'язок. Ймовірно, їй потрібна допомога. Надзвичайники, що оперативно прибули до місця події, за допомогою спеціального обладнання відкрили вхідні двері будинку, де знайшли потерпілу, що потребувала невідкладної медичної допомоги. Жінку передали працівникам швидкої, її госпіталізували.
Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу чоловіка, якого підозрюють у крадіжках. двадцять четвертого та двадцять шостого травня невідомий розраховувався у місцевих торгових закладах за придбаний товар чужою банківською карткою. Камери відеоспостереження зафіксували зловмисника. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або вам відоме його місце перебування, телефонуйте за номерами поліції у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят нуль дев'яносто шість двісті сімдесят шість двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять або на лінію сто два.